Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо досить цікавий приклад з тригонометрії. Зокрема, синус 54 градусів помножити на синус 18 градусів. Таке завдання трапилось, вірніше, в збірнику підготовки до ЗНО ДПА за 22 рік. Отже, з чого розпочнемо? Бачимо, що функція у нас синус, але аргумент в першому випадку 54, а в другому випадку 18 градусів. Тобто щось потрібно з ними зробити, якось спростити. Давайте будемо це розв'язувати. Ну, зокрема, 54 і 18, щоб скористатися, зокрема, формулою подвійного аргументу, ми не зможемо, тому що 18 на 2 – 36. Чи ми можемо замінити якось синус 54? Звісно, можемо. Отже, починаємо. Синус 54 можна замінити наступним чином. 54 ми отримаємо як 90 мінус 36 градусів. Тобто, і це буде дорівнювати, тобто 90 це ми змінюємо синус на косинус на кофункцію. Це буде косинус 36, і оскільки це перша чверть, то синус першій чверті додатній. Тобто ми з вами замінили синус 54 на косинус 36 градусів. Помножити на синус 18 градусів. Тепер дивимося, ми отримали косинус 36 і синус 18. Тут можна піти наступним чином. Косинус 36, як розписувати за подвоєним кутом, у нас вилізе квадрат. Нам це не потрібно. Що можна зробити? А давайте щось поглянемо, що можна зробити з синусом 18. Да? Чи ми можемо якось його звести до 36? Можемо. Наступним чином. Дивіться, давайте ми домножимо на косинус 18 градусів. Відповідно, домножаємо і ділимо на косинус 18 градусів. Запитання, для чого? Дивіться, якщо ми синус 18 та косинус 18, да, це схоже, майже схоже на синус подвоєного кута. Нагадаю, синус 2 альфа це у нас 2 синус альфа косинус альфа. Тобто у нас є оця частина, не вистачає двійки. Тобто, якщо б тут була двійка, так, то у нас би вираз відразу Можна би було б його записати у вигляді синуса подвоєного кута. Що в цьому випадку робити? Знову ж таки, допишемо двійку в чисельнику і допишемо двійку в знаменнику. І ми її захопимо разом з цим добутком, об'єднаємо. І що ми отримаємо наступне після цього? Дорівнює, дивіться, 2 із синус 18 косинус 18, це буде синус 36, виходячи з цього, да? Тут у нас був ще косинус 36. Внизу у нас з'явилася двієчка на косинус 18 градусів. Дорівнює. Продовжуємо, да? Дивіться, що в нас в результаті отримали. Отримали косинус 36 помножити на синус 36. Знову ж таки, як в попередньому випадку, нам не вистачить двійки, щоб згорнути її в синус подвійного кута. Я домножу чисельник і знаменник знову на двієчку. В результаті в чисельнику, якщо це буде синус подвоєного кута, тобто синус 36 на 2, синус 72 градусів. Тобто отой добуток у нас вже має вигляд синус 72. В знаменнику 2 на 2 – 4 на косинус 18 градусів. А тепер дивіться, яка цікава ситуація. 72 і 18. Якщо 72 плюс 18, отримаємо 90. Тоді вас має відразу не насторожити, а наштовхнути на ідею, що косинус 18 можна замінити. Яким чином? Косинус 18 утворюється наступне. Це у нас 90 мінус 72. Так як ми робили на початку, да, від синус 54 перейшли до косинуса 36. І тепер яка цікава ситуація. Синус 72 градусів переписуємо в чисельнику, в знаменнику 4, косинус змінюється на синус, і знову перша чверть, тобто буде синус 72 градусів. І тепер погляньте, в чисельнику і знаменнику отримали синус 72 градусів. Тобто оцей вираз буде дорівнювати, в чисельнику лишилась одиничка, в знаменнику 4, тобто 1 четверта або 0,25. Таким чином ми з вами розв'язали приклад. Тобто на початку у нас було синус 54 помножити на синус 18, і ми отримали, що це 1 четверта або 0,25. Дякую за увагу, чекаю ваші вподобайки та коментарі.